Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу D1, програма «Діалог». І з вами її ведучий сьогодні Павло Живєтєв. Дуже раді, що ви приєдналися до нас саме в цей час. І сьогодні дуже цікава і змістовна розмова у нас буде про те, що з самого початку повномасштабного вторгнення із березня 2022 року перша фінансова установа, яка почала надавати Україні допомогу, це Європейський інвестиційний банк за підтримки Європейської комісії. І саме за цей час повномасштабного вторгнення відбулися виплати по допомозі Україні у понад 2,2 мільярди євро. Ці ресурси спрямовані на нагальні потреби у відбудові інфраструктури нашої з вами країни. Європейський інвестиційний банк також запустив дуже цікаву ініціативу EU for Ukraine на підтримку відновлення і реконструкції України. Тож сьогодні у нашій студії ми спробуємо обговорити багато таких нагальних питань стосовно цієї допомоги і стосовно, звичайно, що нашої спільної співпраці. І в нашій студії раді зустрічі з Крістіною Мікуловою, головою регіонального представництва Європейського інвестиційного банку у країнах Східної Європи. Пані Крістіно, вітаємо вас у нашій студії.
Дякую за запрошення.
Вітаємо вас на Дніпропетровщині. Ми з вами до ефіру встигли обговорити факт того, що ви вперше завітали до нашої Дніпропетровської землі. Як прийняла Дніпропетровщина вас?
Чудовою погодою. Мені дуже подобається ваше місто, архітектура і люди. І дуже приємно. Це перший раз, це не останній раз. Я почала на своїй посаді голови представництва Європейського інвестиційного банку в Україні тільки в жовтні 24-го року. Але 5-6 місяців на посаді я вже почуваюся як вдома. Я зі Словаччини, як пані посол Євросоюзу, пані Катерина Матернова, ми вже довго знаємося, і я дуже рада, що я можу працювати разом з нею і з командою на відновленні України.
Пані Крістіно, ми вдячні вам за вашу допомогу, за вашу підтримку.
Дякую.
І от, мабуть, перше запитання. Ми знаємо, що банк має тісні зв'язки дійсно з Україною і представництво в Києві, зокрема.
Так.
І от розкажіть, будь ласка, яка от основна роль банку допомоги, зокрема, от у підтримці під час саме військового стану і війни безпосередньо?
Угу. Угу. Дякую за питання. Європейський інвестиційний банк – це банк Євросоюзу. Наші акціонери – це країни-члени Євросоюзу. Ми допомагаємо реалізувати політики та інвестичні цілі Євросоюзу з допомогою Єврокомісії. Ми почали працювати в Україні вже в 2007 році. Ми вже довго тут. І в нашій історії з Україною дві точки прискорення нашої підтримки та допомоги.
2014 рік, як почалася війна, та 2022 рік повномасштабне вторгнення. І ви вже нагадали, що Європейський інвестиційний банк, ми була перша міжнародна фінансова установа, яка виділила кошти для України в першому місяці війни, в березні 2022 року.
Основні цілі, основна мета, яку переслідує Європейський інвестиційний банк на теренах України, це допомога у реконструкції.
Так.
Це постраждалі громади, постраждалі регіони. Чи можна тут трошки детально про це?
Так, я буду рада і можу пояснити, як виглядає моя робота щодня. Ну, Європейський інвестиційний банк, ми банк інфраструктури, так? 70% нашої роботи – це інфраструктура. Наприклад, в галузі транспорту ми будуємо дороги, так? Щоб допомогли сполученню між містами та селами. Теж працюємо з железницею.
Так, Укрзалізниця, так.
Укрзалізниця наш великий клієнт. Намагаємося створити ще кращі зв'язки між Євросоюзом та Україною як майбутнім країною-членом. Біля транспорту один з найбільших секторів, де ми інвестуємо, це енергетика. І ви не будете здивовані, тому що в галузі енергетики там були дуже жорстокі атаки на вашу інфраструктуру. І не тільки під час зимового періоду. Часто я думаю, що просто ворог не зупиняється.
Ну, це постійно відбувається, це не тільки так, ви абсолютно праві.
Так, це постійно, це постійно. Ну, ми виділили кошти, наприклад, щоб ви могли захищати вашу критичну інфраструктуру, щоб вона не була так вражлива під час атаків. Ми теж виділили кошти, щоб ви могли зробити ремонт після атаків. І підтримуємо теж енергоефективність та перехід на зелену енергію. В цій галузі ми теж дуже сильні, але потім в третьому шляху це муніципальна інфраструктура. Це школи, дитячі садочки, лікарні, адміністративні будівлі, культурні доми тощо. І це щоденне життя людей. Так? Багато колег мені сказало, ну, реконструкція – це щось, яке починається після війни. Ну, я не думаю, що це так.
А і чому ви починаєте це під час, так?
Так, <laughs> під час ми починаємо, щоб надати людям надію на майбутнє. Тому що якщо ваша дитина може продовжувати свій освітній процес, соціалізацію з друзями в школі або садочку, де нормальне укриття, де можуть продовжуватися ці процеси, так, де може дитина відчуватися в безпеці, це щось іншого, так? І ми намагаємося ще збільшити нашу підтримку в цій галузі муніципальної інфраструктури.
Трошки емоційне, можливо, буде питання. Ви Вкладаєте величезні сили і кошти для того, щоб допомогти Україні. А що відчувають ваші колеги? Що, можливо, відчуваєте ви, коли є і надається свіжа статистика про руйнування тих чи інших об'єктів, до яких, наприклад, були дотичні ви, або ви розумієте, що це руйнується знову чергові життя українців? От що відчувають Європа і ви безпосередньо, наприклад, такі моменти?
Наприклад, сьогодні відбувся візит в лікарні ім'я Мечникова, так? І всі знаємо цю лікарню. Це був мій перший раз, і я була вражена, тому що у мене була можливість розмовляти з лікарями, які намагаються допомогти вашим героям, вашим героїнам. І я можу тільки сказати, після повномасштабного вторгнення, після місяця я вирішила піти на відпустку на кордон між Словаччиною та Україною, допомогти біженцям, жінкам, дітям, собачкам, <laughs> котам. І у нас різні відчуття. Ми знаємо, що наша робота допомагає процесу євроінтеграції. Ми працюємо не тільки для вас, ми працюємо для майбутнього Євросоюзу, нашого спільного європейського майбутнього. Наприклад, в лікарні Мечникова ми вже виділили кошти на ремонт фасаду, так? Але потім відбувся остання атака.
Обстріл, так, була атака.
Так ви можете подивитися на вашу роботу. Окей, ви намагалися допомогти, потім знову зруйнували. Але я вражена стійкістю українців. Ви маєте що вчити нас в Євросоюзі, і ми хочемо продовжувати нашу роботу в цьому незламному темпі, в якому ви працюєте.
Дякуємо вам. Дякуємо вам. А скажіть, будь ласка, ви говорите про різні напрями, в яких працює Європейський інвестиційний банк. Це і дороги, і інфраструктурні об'єкти, і соціальні об'єкти.
Угу. Так. Так.
В яких містах вже от ви були і встигли долучитися до такого відновлення, до такої масштабної відбудови, наприклад?
Угу. Великою частиною моєї роботи є відвідати проєкти. І я просто традична людина, я хочу подивитися, порозмовляти прямо з людьми, власними очами, так? І в рамках наших програм з відновлення 1, 2, 3 в загальному 640 мільйонів євро ми вже реалізували 200 проєктів, підпроєктів, так? І по територію усієї України ми допомогли 120 громадам. І після цього, як я почала на своїй посаді в жовтні 24-го року, я вже була, наприклад, в Житомирі, де ми відкрили дитячу лікарню для маленьких пацієнтів, де можете продовжувати і реанімацію в укритті.
Круто.
Це круто, це щось, що я не бачила і в Євросоюзі.
Угу.
Потім, наприклад, була на Полтавщині. Біля Полтави, в селі Решетилівка, ми відкрили спортивний комплекс «Колос», де тренують, наприклад, ветерані, люди з інвалідністю та паралімпійці. Наприклад, ваша паралімпійська команда в сидячому волейболі була теж в Парижі.
Знаємо цих хлопців, дякуємо теж за підтримку.
Так, влітку. Так.
Знаю, що були і, наприклад, таких віддалених районах, як Львів, там трошки подалі, так?
Так, на Львівщині теж ми відкривали, наприклад, лікарню Святого Луки та дитячий садочок Трускавці. Теж була два рази, вже два рази на Миколаївщині, де, як ви дуже добре знаєте, важлива проблема з водою.
З водою, так.
Угу. Так.
І сьогодні ваш візит до Дніпропетровщини, де побували і які проекти плануються?
Так.
І зараз вже ви сказали, що ваша головна і основна мета – це побувати безпосередньо на проєктах, які вже впроваджуються у життя.
Угу.
Які проєкти маємо і що чекає на Дніпропетровщину зараз?
Угу, угу. Угу, угу, угу. Так, як я вже сказала, це для мене честь познайомитися з вашими людьми, які так інтенсивно працюють, і ми намагаємося надати наш внесок як Європейський інвестиційний банк, як частина Євросоюзу. І сьогодні я була на робочих майданчиках та на місцях, де ще тривають роботи в рамках чотирьох різних підпроєктів. Як я говорю, підпроєкти – це просто середні та маленькі проєкти в рамках наших програм з відновлення. Два з цих проєктів в Дніпрі, так, в місті Дніпро. Ну, ми почали в лікарні Мечникова, де ми виділили кошти на реконструкцію хірургічного корпусу. Так, це є перший приклад.
Дуже важлива ініціатива, так.
Так. І після того відбувся візит міської лікарні номер 4, де теж будують відділення, яке буде допомагати пацієнтам в галузі лікування гематологічних проблем, викликів.
Так.
Так. І після того ми продовжували свої екскурсії, свої розмови в Слобожанському, і де будують центрум адміністративних послуг, і де вже відбулися перші роботи, вони почали тільки в січні 25-го року.
Угу.
І там вже просто одна третина, я би сказала, розбудована.
Угу. Це центр надання адміністративних послуг, да? І ще ж є один проєкт, виходить.
Адміністративних послуг, так. Ще один проєкт, це буде теж поліклініка.
Теж в Слобожанському.
Угу. В Слобожанському, так.
Угу.
Угу.
А скажіть, будь ласка, враховуючи Таку велику і потужну співпрацю з країною, яка перебуває у стані війни, яка перебуває постійно під атаками російських військ. Європейський інвестиційний банк наскільки вбачає і розуміє ризики, можливо, якихось вкладень певних, як відбувається момент і процес саме захисту, можливо, від подальших руйнувань, якщо вони будуть, наприклад, тих проєктів, які вже збудовані, підготовлені?
Це дуже важливе питання, тому що треба працювати і під час війни, як я вже сказала, розбудова, реконструкція не починається тільки після війни. Нам треба почати зараз. І ми розуміємо дуже добре ризикам. І для цього, як банк, тому що ми банк, нам треба співпрацювати з партнерами. Наприклад, Єврокомісія та країни-члени Євросоюзу нам допомагають зменшити ризики наших інвестицій, наприклад, за допомогою гарантії. Так? Це значить, якщо у вас буде, що ви розбудували, зруйновано, і, наприклад, ваш клієнт не може повернути позику, втрату потім захищає Єврокомісія або країна-член ЄС. Так? Це нам допомагає зменшити ризики. І потім, як реалізувати наші проєкти, щоб вони швидко могли почати працювати для вашого населення. У нас чудова співпраця з ПРООН, UNDP. Так? Ці команди UNDP, вони працюють во всіх регіонах, во всіх громадах, де ми маємо наші проєкти. У нас маленька команда в Києві, але з допомогою ПРООН ми можемо бути на Миколаївщині, на Дніпропетровщині, на Полтавщині, Львівщині та в інших регіонах, частинах вашої країни.
Скажіть, будь ласка, чи зі зменшенням допомоги, наприклад, від Сполучених Штатів Америки, чи збільшилася кількість ініціатив у європейських наших партнерів, чи з'явилося більше, скажімо так, точок, на які ви будете в подальшому звертати свою увагу, розуміючи те, що частина допомоги все-таки ми залишилися без неї?
Ми впевнені, що ми можемо допомогти в масштаби, які країні потрібен. Так? І я знаю, що ситуація зараз дуже складна. В Євросоюзі виданість членству України у нас. І для цього ми розмовляємо з партнерами, як ще прискорити, як ще збільшити, зробити нашу роботу ще інтенсивнішою в Україні. Наприклад, в березні, зараз в березні 25-го року ми підписали угоду з Єврокомісією на 2 мільярди євро. Це пакет теж гарантій, грантів, які будуть підтримати наші позики. І ці позики, як я вже пояснила, це будуть для українців школи, садочки, дороги, залізниця, транспортні коридори, зв'язки з Євросоюзом. І ми будемо намагатися розпочати наші проєкти чим швидше. Перша хвиля проєктів є, на які ми надаємо фінансування з цього пакету дальших 2 мільярдів, буде, наприклад, на підтримку гідроенергії, теж дальші програми з відновлення, дві різні програми, один з них там буде фокус на водопостачання, і потім теж системи опалювання.
Угу. Пані Крістіно, ми на початку війни, от українці майже перестали будувати плани на майбутнє. Ми фактично намагалися, не знаючи, що нас чекає попереду, жити сьогодні. От цим днем і насолоджуватися ним. Розуміємо, що у вас є плани на майбутнє, от про те, що ми з вами говорили. Стосовно, зокрема, наприклад, Дніпропетровщини. От ми проговорили 4 спецпроєкти.
Так.
Чи очікує наш регіон, зокрема, з вашою допомогою, і ще подальший розвиток, і подальша реконструкція, допомога?
Ви знаєте, я дізналася сьогодні, що у Дніпропетровщини найбільше проєктів та заявок в рамках наших програм з відновлення. Ви молодці, ви вже переможці. У вас 31 різних проєктів з Європейським інвестиційним банком. І в різних етапах, так? І на майбутнє, ну, у нас великі плани. Я можу ще коротко обговорити два дальші проєкти, які тут в вашій області, в вашому місті. І один – це міський транспорт, так? І це, наприклад, закупівля трамвай. Там же тендер відбувся, ми маємо переможця, і проєкт може починатися. Потім закупівля теж низькопідлогових тролейбусів.
Тролейбус.
<laughs> Вибачте, тролейбуси.
Угу.
Закупівля низькопідлогових тролейбусів. І там тендер вже продовжується, очікуємо звіт від замовника. І просто це ідея. Міський транспорт, зелений міський транспорт. Так, і це один з наших проєктів. І потім теж другий пакет. Цей проєкт називається Ukraine Municipal Infrastructure Project. Це проєкт муніципальної інфраструктури України, в рамках якого ми реалізуємо відновлення і оновлення вуличного освітлення.
По всій Україні, в регіонах конкретних?
В вашому регіоні це буде Кам'янське та Дніпро.
Ага.
Так, наприклад, в Дніпрі ми вже виділили 18,9 мільйонів євро на цей проєкт. Це, наприклад, допоможе замінити старі світла на LED.
Угу.
Це допоможе покращити безпеку на дорогах, це допоможе зменшити викиди СО2 тощо.
Економіка.
І подібним способом ми теж працюємо в Кам'янському.
Там така сама ініціатива з такими самими.
Така сама ініціатива, так, покращення вуличного освітлення.
А зустрічі відбувалися, наприклад, в Кам'янському у вас з представниками громади для того, щоб вже почати над цим працювати?
Сьогодні ще ні, але, як я вже сказала, це мій перший візит в Дніпропетровщині, не останній. І у мене плани знову приїхати, розмовляти з людьми, які працюють на наших проєктах, тому що ви можете приїхати тільки на відкриття, але мене цікавить теж процес.
Пані Крістіно, я надзвичайно вдячний вам за цю змістовну розмову, але, ну, звичайно, що наостанок хотілося б, щоб ви щось побажали, сказали українцям, які нас будуть дивитися, які, ну, насправді по максимуму відчувають підтримку Європи зараз.
Я дякую за можливість сказати прямо українцям, чому я тут. Мені дуже подобається ваша мова. Я почала вчити в 23-му році. Я не була впевнена, що я отримаю цю посаду, цю роботу, але хотіла намагатися приїхати та допомогти. Ми всі українці в Євросоюзі, і ви частина Євросоюзу. А ми будемо намагатися, щоб ми вам допомогли наближатися до повноправного членства в Євросоюзі. Поважаємо вашу стійкість, мужність та незламність. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо вам за вашу допомогу, дякуємо вам за те мужнє плече, яке підставляє нам насправді Євросоюз. І ми це дійсно відчуваємо, ми це насправді відчуваємо щодня. І це мотивує, це мотивація для нас. І сподіваємося, що, звичайно, це і мотивація для всіх членів країн Євросоюзу, і для мешканців Євросоюзу також. Тому тримаємося. Дякуємо вам ще раз за розмову. Спасибі.
Дякую.
Друзі, мали змогу спілкуватися сьогодні в нашому ефірі з Крістіною Мікуловою, головою регіонального представництва Європейського інвестиційного банку у країнах Східної Європи. Програма «Діалог» на цьому завершується, але наша боротьба за наше спільне європейське майбутнє триває. Слава Україні!